Виборчі штаби політичних сил у день виборів точки найвищого емоційного накалу українського політикому, особливо ближче до ночі після оголошення попередніх результатів виборів. Наші журналісти Сергій Андрушко та Олена Логінова півночі курсували між місцями дислокації політичних партій та зібрали найцікавіші кадри із закулісся виборчих штабів. Наша знімальна група зараз перебуває біля готелю Інтерконтиненталь, де кілька років тому свою перемогу президент України, А зараз перебуває штаб опозиційного блоку багато облич з колишньої партії регіонів, з фракції партії регіонів. Схожі кольори блакитно-білі. Утім, нова назва Опозиційний блок. П'ятизірковий готель Інтерконтиненталь. Всередині багато синьо-білих кольорів і чимало облич з партії регіонів. Це опозиційний блок. А це його кандидатка Тетяна Бахтєєва. Досі вона членкиня фракції партії регіонів. У ЗМІ називають лікаркою мільярдера Рената Ахметова. А чому вам було знайти партію регіонів, а пішли опозиційним блоком? Ну, тому що, на жаль, партія регіонів вже ж. Так отриме що вона практически розпалась. Нестор Шуфрич ще чинний депутат від фракції регіонів і кандидат у депутата від опозиційного блоку. Розповів, як він тримає зв'язок з втікачами, колишніми високопосадовцями часів Януковича. Ви зараз спілкуєтеся з. Президентом колишнього колишній наукович Мазаровим. З близько. Миколою Яновичем по телефону спілкувався. Про що? Запитав, як його здоров'я і висловив бажання, що ситуація в країні соціально, економічно повернеться до такої, яка була прийнята. А ти він мешкає зараз, ви запитав? Це гаразд. Ну, я не знаю. Не ну, я говорю з ним по телефону і не запитав, де він. В яких умовах чи вистачає йому там на харчі? Ви навіть не запитали? 20 ваше питання. Юрій Павленко, колишній міністр за президента Ющенка, донедавна працював у адміністрації президента Януковича. Тепер кандидат-опозиціонер. Цей закон про люстрацію, очищення. Відповідно до нього, ви вже не можете обіймати жодної державна посади. Чому Може. Ну ви ж були все час в адміністрації президента за Януковича працювали. Я працював на Україну і працював повноваженим справ дитини. Наскільки мені відомо, такої посади, яка піддається ілюстрації, в законі немає. Ви, ви сказали, що ваші принципи захищати дітей. Так, утім, коли дітей, студентів побили на Майдані, так. ви все час працювали в адміністрації президента. Так. Коли стріляли в людей на Майдані, ви продовжували працювати в адміністрації президента і не звільнили Е, От з першого з першої хвилини. Як було насильство по відношенню до дітей на майдані незалежності, є була достатньо жорстка моя позиція, і ну, я вимагав, що всі повинні бути винні до цього притягнуті до відповідальності. Була моя дуже жорстка вимога, щоб кожного відпускали. Максимум що мені ви вдалося в суд Таку від відмістрація президента в суд. до суду, а, не а я суд просто от вимагав. І думаю, що судді чули цю позицію. Від судді вимагали? просив. На барі інтерконтиненталі у приміщенні, де немає журналістів, можна зустріти депутатку регіоналку Олену Бондаренко та голос Януковича його колишню речницю Дарку Чепаку. Чим зараз займаєтесь? Це оператор. Це ваш оператор. Е, я працюю зараз в інституті стратегічних досліджень до України. Ага. От е, і власне прийшла. Ви прес-секретар зараз. Я йому допомагаю в цьому, тобто ніби ага. в мене немає на візиці написано прес-секретар, але звичайно, ага. що я йому допомагаю. Я побачила Олену, ага. Пішла з нею вітати ще вона прекрасно виглядає, ви бачите? Так, а вона тут чому, тому що. Не встигла з нею розпитати, тільки почала з нею говорити це. і, і вони підлукали, ми обговорювали фільм Канцеса Монако. Тут же Льовочкини. Сергій ще цього року був очільником адміністрації президента Януковича. Його сестра Юлія, депутатка. Обидва тепер кандидати-опозиціонери. Чим ти займалася після зникнення Януковича? Де ви були? Я намагаюся пригадати, коли зник Янукович. – повість. Кінці лютого, 22-го, 21 – Я тоді був в Америці. Я був в Америці майже три тижні. Що ви там робили? У мене були там і ділові зустрічі, і там був у мене період приблизно тиждень, такий короткий вакейшін. Ви ну, ти зараз я... відпочивали? Пригадував. Ну це ну, не відпочинок, це, це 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 скоріше було таке ділове відрядження, і потім десь тиждень тиждень я займався власним сьогодні. Хто фінансував вам <кхем> вашу виборчу кампанію? Нашу виборчу кампанію фінансував в, в значний такий пул інвесторів, різних людей абсолютно, майже з усієї України. Це були і незначні внески, і більші внески. Але все це відбувалося абсолютно прозоро в рамках закону. І ми, коли збирали кошти, ми тоді зрозуміли про те, що у нас є величезна підтримка. Ну, прізвище, ви можете назвати? Звичайно, що ні. Вам щось відомо про вишки Бойко, ці скандали, які він пов'язаний з. Виключно з медіа. Виключно з медіа. Ви в нього не розпитували? Мені це не цікаво. А ви розпілкуєтеся з із... Януковичем? З міністрами колишнього з Назаровим? Euh, Останній раз я розмовляв з Януковичем, коли він підписував мій указ. Я називаю мій указ, тому що це був указ про моє звільнення. Він датований 17 січня. Після того мені спілкувалося так само, як і з Миколою Азаровом або з іншими міністрами тодішнього уроків. Не спілкуйтесь. Абсолютно. Передвиборчу ніч місце, де можна зустріти найбільшу кількість міліціянтів це штаб блоку Петра Порошенка. За моєю спиною їх кілька десятків. Мистецький арсенал належить до Державного управління справ і підпорядкований адміністрації президента. Штаб блоку Петра Порошенка розмістили саме тут. Всередині цукерки рошен та наїдки. Окрема кімната для харчування віпів. Центрі уваги, перший номер у списку. А ще він, мер Києва, Віталій Кличко. Пане Віталію, одне запитання до вас. Скажіть, на що вам було балотуватися бути першим номером, якщо ви мер зараз і взагалі не планували бути депутатом? Йош, там брифінг вже оголосили. Давайте я перепрошую. Я перепрошую. Нас брифінг. Ми маємо йти на зараз. Я, я, я до вас обов'язково. <ріст> Добре. Нас Наслікають інші журналіст. У залі родина Луценків, кандидат від блоку Порошенка, Юрій Та Ірина. Пане Юрій, вас можна привітати. Сподіваюсь, тепер ви можете говорити про проблеми коаліції не лише у парламенті, але й у себе вдома. Разом з дружиною. Це ще не факт. Чи треба я. порахувати результати, чи приходить, бо Ірина була записана спеціально на дуже віддалений номер списку, бо йшлося власне не про її депутатів. Спеціально туди. Ні, це Порошенко спеціально і туди. Питання в тому, що він попросив її бути агітаторами. Мені здається, Юрина сьогодні може давати достатньо зрозумілий для людей меседжі про політику влади. Пані Ірино, а... я свободу своє трошка. Можна запитати? Скажіть, те, що моя то... любима газета сьогодні? Ні, Ні Радіо Свобода. Ой, Радіо Свобода, пардон. Без... пардон. Скажіть, будь ласка, смієтесь? Ні, ну я просто цікаво, що ви читаєте. Як ви оцінюєте, що син, президента України, теж буде потрапити парламент? Е, в... За, я, в... я би не ставила це питання як син. Я би ставила питання як людина, яка знає і може. Готель Київ належить Верховній Раді. Олександр Турчинов, спікер парламенту, а ще кандидат від партії Народний фронт. Саме тут і влаштувалися і передвиборчий штаб Турчинов з Арсенієм Яценюком. Один з кандидатів, депутат Сергій Пашинський. Раніше, попри заборону конституції, поєднував роботу керівника адміністрації президента та народного депутата. Готель Київ належить державному управлінню справами апарату Верховної Ради. Ви орендуєте тут приміщення? Скільки коштує оренда? Це приміщення партії Народний фронт для прес-центру орендувала по комерційним розцінкам. Ви знаєте, що в цьому готелі приходять весілля, день народження та інші торжества. Нам ніхто ніякий скидок не давав по комерційним розцінкам. Якщо вас так це цікавить, я попрошу рахунок, щоб вам надіслали. Народний фронт єдиний штаб, де можна було зустріти міністрів. Міністр Арсена вако чим плануєте займатися відразу, як сантидепута? Я планую вже зараз займатися своєю роботою. А коли робота буде закінчена, тоді буду думати про наступний путі. Вас скажіть, будь ласка, там пан Лисенко казав, що після виборів звільнять силови... Собаки лають, вітер носять. Міністерка Людмила Денисова. Коли ви станете народним депутатом, які перші ваші? Мої перші кроки як народним депутатом я буду виконувати обов'язки міністра. Поки не сформують новий уряд. Дякую. А далі? Чим воно ну, які законопроекти ви плануєте подавати? У мене є проекти, які я обов'язково подам. Поділіться. будь ласка. Знаєте, я дуже спішу. Хорошо? Хтось намагався пронести до штабу святкові пакунки. Спасибо большое. Это мой муж. О мене поздравив. Партія «Батьківщина» обрала своїм штабом свій офіс, дві невеликі кімнати в підвалі. Одна з яких стіл з наїдками. Багато журналістів і політики, які рідко заходять. Батьківщина відповідно до «Екзитполі», посіла останнє прохідне місце за шістьома відсотками. Чекаємо «Екзитполі». У нас залишилося... 40 хвилин. Так що дочекаємося, бачимо. А ти взагалі потрапляєш за попередні даними? І через 40 хвилин буду знати. Ну, от за твоїми відчуттями. Я співаю, що так? На 10-му місці. Так. А якщо не потрапиш, чим будеш займатися? Ну, що ж буду займатися іншими хорошими справами? Штаб радикальної партії Ляшка в українському домі. Він в підпорядкуванні держуправління справами. Великий екран, багато стільців це для виступу лідера. Решта спікерів головно виступали в іншій залі, по менше розміром. Злата Огневич – співачка, кандидат від Ляшка. Ось її обіцянка. А вы реально плануєте ходить в Верховную Раду, ухваливать законы? Я планирую ходить на работу, как это положено любому человеку, который работает в Верховной Раде, чтобы все было по честному и давать, скажем так, пример другим. Вы не будете спевать? Спасибо. А закон ведь мне позволяет петь. По закону Украины депутат имеет право заниматься коммерческой деятельностью, если он представитель культуры, искусства, художник, певец. Так что спасибо, спасибо. вам большое, спасибо. Та партії Свобода у їхньому ж офісі. Обличчя партійців не засмучені. Тут раділи, що комуністи не будуть в парламенті. Дуже велике піднесення, що на кінець в тому парламенті не буде. комуняк. через кілька днів правда виявилося, що відповідно до попередніх даних ЦВК і свобода не потрапляє до Верховної Ради. Але у неділю ввечері екзитполи показували, що партія долає 5-відсотковий бар'єр. Штаб партії самопоміч в офісі одного з бізнесменів кандидата Ігоря Діденка самопоміч орендуєш це приміщення. Чи ви безоплатно дали? Якщо не секрет, за яку суму? Ні, ми, ми дали по нормальним цінам, які мають, тому що це було, потрібно було чесні умови. то ми маємо договори. Вони займають, знімають такі, які навколо приміщення є. Багато там десь в або 200 гривень за метр, або 250, подивимо підняти, подивитись. Партія об'єднання самопоміч отримала несподівано більше ніж передбачали соціологи на столах наїдки. Мер Львова і заздалегідний прохідний номер 50 у цьому списку Андрій Садовий біля стола, він неформальний лідер партії. Візьми, будь ласка, машину пару тихо, пару бівсяних тих з рузинками з чор чорними точками. Отамні, вот номер 10. Списк у списку самопомочі. Олександр Данченко, бізнесмен, генеральний директор Data Group. Ваша фірма Data Group, Вона себе прекрасно почувала. І коли був пан Янукович. Ви вмієте гарно домовлятися, чи в чому секрет успіху? Секрет успіху в тому, що ми завжди всі 15 років, а дата-група на наступному році буде 15 років. Ми були аполітичні, ми не приймали участь у розкраданні бюджетів. У нас дуже багато. Ви знаєте, дуже часто кажуть: а вони працюють, вони отримують бюджетні кошти. Але у зоні АТО зараз працює тільки зв'язок датагрупу, бо іншого немає. У партії Сергія Тигіпка сильна Україна штабу взагалі не було, а в офіс не пропустили. В траурі може бути. сильна Україна не потрапляє до парламенту, не буде у Верховній Раді і партії громадянська позиція Анатолія Гриценка разом з Демальянцем. У їхньому штабі було самотньо. А що нам по вашому пішло не так? Люди зробили свій вибір. Очевидно, зіграла зіграли роль те, що не було телевізійної реклами. Що було менше бігбордів набагато, ніж усіх. І не було грошей олігархів. У нас люди насправді поки що. Революція гідності не для всіх, напевно, щоб прийшла.